Друзі, я вас вітаю на каналі Життя Савлюків, і сьогодні я хочу трошечки внести невеличку капельку гумору в своє відео. А відео буде про життя в Німеччині і чому я навчилася за ці шість місяців, які я провела в цій країні. Зараз будуть люди, які будуть казати: «Боже мій, що вона може казати, вона зовсім мало тут часу». Але мені є що сказати, тому поїхали. Ця тема, звичайно, не моя, <laughs> не буду кривити душою, так воно і є. Цю тему я знайшла на просторах <laughs> інтернету. Багато людей про це зараз сміються, але є про що поговорити, тому почнемо. І перший пункт – я навчилась говорити мовою жестів, тобто спілкуватись за допомогою своїх рук, показувати, що не так. Тому, якщо ви бачите, що я дуже жестикулюю на відео, то вибачте мене, я повинна це робити, в мене немає іншого вибору. Я просто вже звикла так спілкуватися і, звичайно, і вам це все показую мовою жестів. От так от. Друге питання, другий момент, який мене навчив в Німеччині, і це більш куди доречніше, чим спілкування мовою жестів, це розбиратися в Google картах. Боже, то для мене була сама-сама важка тема. Я до сих пір пам'ятаю той момент, коли ми в травні місяці, чи в квітні? В квітні, мабуть. Да, в квітні поїхали з жіночкою, яка була зі мною тут. Зараз вона вже повернулася до України. Для отримання документів, Fiktionsbescheinigung, да, називається цей документ, тимчасового виду на проживання в Німеччині. На три місяці він нам видавався. І ми з нею вирішили поїхати разом, щоб подивитися, де знаходиться це місто, так як нам місце, верніше, точніше, так як нам треба було дуже зранку бути там, ми вирішили, що краще поїхати заздалегідь, тим більше на той час поїздки для українців були безкоштовні, тому ми вирішили, що буде правильно, і ми з нею зробили правильний вибір, <laughs> тому що, да, ми йшли по Google-навігатору. І коли ми з нею йдемо по цьому Google-навігатору, ми доходимо до місця, де нам показують, що нам туди потрібно йти, і дивишся ти на цю карту, а на цій карті в тебе збільшується час, тобто вам ще далі йти. Як? Ми з нею обійшли декілька разів одне й те саме місце, поки дуже вдячна цим німкеням, ці дві жіночки, я до сих пір їх згадую, вони дуже гарні жіночки були, вони сиділи на дитячій площадці, гуляли зі своїми дітьми. І завдяки користуванню Google-перекладача Ми з нею вияснили, куди нам потрібно йти. Вона нам просто показала це по Google картам. Я на, на, на кінець зрозуміла, як це дивитися по цим Google картам, як правильно йти, а не слухати, що тобі каже диктор в цих Google картах, і ти йдеш, да, там, поверни направо, поверни наліво, на тій вулиці треба звернути в залежності від Google карти, тому що на Android і на айфонах, iOS, да, по-моєму, так звучить це, Google карти відрізняються і більш якісні, звичайно, на iOS. Це те, що я вияснила в Німеччині. Вони більш якісні, більш е, точніше тобі показують дорогу. Але були моменти, коли я заходила не туди, куди мені потрібно, вже навіть моє дитя психувало, моє дитя казало, що ми йдемо не туди і багато тратимо часу. Тому за півроку з Google картами я на ти. Це дуже гарний досвід, скажу вам чесно. І слідуючи з цього пункту, я також навчилась добре розуміти, що Google-перекладач перекладає дуже жахливо. Одна німкеня, з якою я добре спілкувалася, яка допомагала нам в оформленні квартири, і на цей час ми також в добрих відносинах, <laughs> а то зараз будуть тут хейтери кричати: о, ви вже з нею не спілкуєтесь. Ні, ми добре спілкуємося, все. І ця німкеня <laughs> мені написала в Google-перекладачі. Мені іноді здається, що Google-перекладач мене показує такою тупою. Тобто, ви розумієте, Google-перекладач обов'язково, знаєте, що я роблю? Опять, знову ж, знову ж повернуся до моменту того, що на Android Google-перекладач у мене стоїть і на iPhone, і на Samsung на моєму Google-перекладачі і там, і там. То на Samsung Google-перекладач більш зручніший, коли ти говориш, тому що на Android можна сказати набагато більше тексту, аніж на iPhone. Не знаю, чому так, але на iPhone тебе дуже короткі такі, ну, буквально пару речень ти можеш сказати, а на Android набагато краще в цьому питанні. Але Android не дуже коректно переводить, і переводить він дуже жахливо. І в мене була ситуація, я ходила до аптеки і була якраз тоді з Android, і написала, що мені потрібно, тому що сказати мені дуже важко, а написати було краще. І е, власник, е, і провізор, правильно, провізор мене зрозумів, що я розумію німецьку мову, але говорити нею не вмію. Він це зрозумів. І коли я йому показала, то він пішов питати у своїх співробітниць, чи є те, що я запитую. І ви знаєте, вони не знайшли цього, тому що коли я взяла і скопіювала те речення, що на німецькій мові, і переклала його, такий жах був.
Ви б розуміли. Тобто, звичайно, мене не зрозуміло, що я хочу від них некоректний перевод. Тому майте на увазі, що може бути некоректний перевод. Добре, ми договорились, ми розібрались в аптеці і вирішили це питання, але ось така ситуація з Google-перекладачем, тому пам'ятайте про це. Слідуючий момент – це я навчилася отримувати листи, їх писати і відправляти. Да-да-да. Я останнього разу писала листи в дитинстві для своєї бабусі. Нам мама садила з сестрою, і ми писали листи. Вона писала мамі лист свої, да? І ми з сестрою там якісь коротенькі листо, листи писали для бабусі, розповідали якісь свої події дитячі, да? І відправляли бабусі такі листи, тому що тоді у бабусі в селі не було телефону. І це було дуже давно, я, мабуть, була такого віку, як моя дитина. Тобто, <clears throat> але в Німеччині вас просто завалять листами, і їх буде багато, а іноді приходять листи від джоб-центру, і ти їм дійсно радуєшся, що вони прийшли, бо є моменти, коли тобі без них ніяк, і не можеш ні, ніяк без цього обійтись. Також є другі, також є і інші моменти, такі смішні, дуже цікаві, що я дізналась в Німеччині, але я розповім вам, мабуть, в наступному ролику, аби не затягувати час і вам було також цікаво. Якщо цікаво, ставте вподобайку і не забудьте підписатись. До скорих зустрічей! Я обов'язково повернусь і розповім, що ж таке в Німеччині. Мене дуже стало для... що для мене в Німеччині стало дуже таким відкриттям. Всім до зустрічі!